Life situations can feel hopeless, but you, as a believer in Christ Jesus, have a life force that lives inside you.
Життєві ситуації можуть здаватися безнадійними, але у вас, як у людини, яка вірить в Ісуса Христа, є життєва сила, що перебуває всередині вас.
The miraculous love, walking in the realm of the miraculous.
Надприродна любов – це ходити у сфері надприродного.
You can be surrounded by God's love and walk in the miraculous in your everyday life.
Ви можете бути оточені любов'ю Божою і ходити в надприродному у своєму повсякденному житті.
Partner with the force of forgiveness.
Завдяки силі прощення, яка є життєвою силою для вас і вашої родини.
Forgiveness is the life force for you and your family.
Ви побачите, що прощення тісно пов'язане зі зціленням, і прощати інших – це акт віри.
See how forgiveness is a force that relates exactly to healing, and to forgive others is an act of faith.
Коли ми ходимо в Божій любові, для нас досяжне те, що інакше не можна отримати.
Things available to us in walking in the love of God that are not available in any other way.
Дізнайтесь, як застосовувати її в сім'ї, на роботі, у повсякденному житті.
Learn how to apply this in your family life, on the job, and in everyday life. God's love in you changes situations.
Божа любов у вас змінює ситуації.
Walk in God's love and forgiveness, and make living in the supernatural and the miraculous part of your everyday life.
Ходіть в Божій любові та прощенні, і нехай життя у надприродному стане частиною вашого повсякденного життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Hello, everybody. We're
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд.
Believer's Voice of Victory.
І це передача «Переможний голос віруючого».
And
І ось ми з Глорією
anyway, I walked up on her dad's porch.
вийшли на ганок.
This is our first date.
Це було наше перше побачення.
We walked up on her porch.
Ми вийшли на ганок, і я сказав: «Глорія, ти вийдеш за мене заміж».
Gloria, will you marry me? She said, okay. Went in the house.
Вона відповіла: «Гаразд».
What?
І потім просто зайшла в дім.
<laughs> We got in there.
Я подумав, що?
She said, I don't even know this guy.
А вона зайшла в дім і подумала, що я накоїла, адже я навіть не знаю цього хлопця.
Oh, well, I get up a little later.
Так.
And April the 13th, we celebrated our 61st wedding anniversary.
Гаразд, якось виплутаю з цього. І 13 квітня ми відсвяткували нашу 63-ю річницю нашого шлюбу. Тобто вона і досі не виплутала з цього.
And all of those years,
Я ніколи не бачила причин для цього.
І всі ці роки, коли ви одружені зі своєю
when you're married to your best friend,
Так.
найкращою подругою, це дуже весело.
she and we just have fun all the time, everywhere we go.
Ми постійно веселі, де б ми не були.
But I want to show you the attitude.
Але я хочу показати вам ставлення.
We
Тоді ми ще жили у Талсі.
were down in Tulsa,
І ми повернулись
And we came back
щоб проповідувати в церкві Храм Благодаті, де пастором був Гарольд Ніколс.
at Grace Temple. Harold Nichols pastored that.
В той час він був нашим пастором.
Так.
Ми приїхали і зупинилися в домі моїх батьків, в кімнаті, де я жив, коли навчався в школі.
And he was, at that time, he was our pastor.
І ось я в тій спальні готуюсь до проповіді.
So we came back and we stayed there at my mother and dad's house.
13 розділ послання до римлян.
And that's where I was when I was in high school.
Нехай кожна душа кориться вищій владі.
So I was back there then
Тобто я читаю це, готуючись проповідувати.
preparing to preach.
Нехай кожна душа кориться вищій владі.
13th chapter of Romans, let every soul be subject unto higher power.
Адже нема влади, яка не від Бога, і влади, які існують, встановлені Богом.
For there's no power but of God, the powers that are ordained of God.
Тому той, хто противиться владі, противиться постанові Божій, а ті, що противляться, самі накличуть на себе осуд.
Whosoever therefore resists the power resists an ordinance of God. They that resist shall receive for themselves damnation.
Бо правителі не на острах для тих, хто чинять добро, а для тих, хто чинять зло.
For rulers are not a terror to them work evil. Will you be afraid of the power? Do that which is good, you will obtain of the same.
Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї, бо начальник, слуга Божий, тобі на добро.
For he is a minister of God to thee for good. But if you do that which is evil, be afraid, for he bears not his own vain. He is a minister of God, a revenger to execute wrath against evil.
А якщо чиниш зло, то бійся, бо він носить меч недаремно, адже він слуга Божий, що карає тих, хто чинять зло.
That's what I intended to preach.
Саме про це я хотів проповідувати.
But I just kept reading.
Але і я продовжую читати. Тож віддавайте всім належне.
Render therefore tribute to whom tribute is due, custom to whom custom is due, fear to whom fear, honor to whom honor.
Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь.
Owe no man anything but to love one another.
Не будьте винні нікому нічого.
For what?
Що?
Owe no man anything but to love one another.
Окрім взаємної любові.
For he that loves another has fulfilled the law.
Бо хто любить ближнього, той виконав закон.
So I picked up my Amplified and said, stay out of debt.
Я взяв розширений переклад Біблії, і там було написано «не залазьте в борги». Я гукнув до Глорії: «Глорія».
I said, Gloria. She came in there.
Вона зайшла в кімнату, і я сказав: «Поглянь на це.
I said, look at this. Owe no man anything but to love one another.
Не будьте винні нікому нічого, окрім взаємної любові». Її обличчя згасло.
Her face fell, I fell, she fell. Well, there goes the house.
Було видно, що вона подумала: ну ось, прощавай наш дім, і також літак для служіння.
There goes the ministry airplane. But she said, that's what the book says.
І Глорія сказала: якщо так говорить ця книга, то саме так ми і робитимемо.
That's what we're going to do.
І я сказав: гаразд, проте не можна будувати якусь доктрину на одному місці Писання.
I said, okay. Well, you can't scripture. And
Але потім я пішов далі.
but then
Я сказав:
I went on, I said, okay, Lord, that's what you're saying.
гаразд, оскільки ти так кажеш, Господи.
Well, then
І потім це вилетіло з моєї голови.
that left my mind.
В одного молодого чоловіка в Монро, в штаті Луїзіана, була студія звукозапису.
And the young man, Monroe, Louisiana, had a recording studio, and they had a big Ampex tape recorder that also would record on 8-track tapes and so forth.
І в них був великий магнітофон Ampex, який також записував касети на 8 доріжок. Звісно, молодь зараз навіть не знає, що це таке.
Don't even know what that is, but anyway, it at higher
Той магнітофон працював на вищій швидкості і забезпечував кращу якість запису.
and you get better quality.
І я подумав про Монро. Я зателефонував йому і запитав, чи ти маєш в наявності такий магнітофон?
And I got thinking about it, so I said, you have one of those?
Так, маю.
Yeah, I do. How much is it?
Скільки він коштує? Трохи більше $300.
Well, it's a little over 300 some odd dollars.
І він сказав, я просто прикладу до нього боргову розписку, і ви мені заплатите потім.
And so he said, I'll just stick a note in there and pay it. I said, okay.
Я сказав, гаразд.
So then I told my dad, I said, Dad,
І потім я сказав своєму татові, тату, сьогодні ввечері на автовокзал Трейлвей приїде посилка.
there's a package coming in Trailway bus station tonight. If you'd pick that up for me, please.
Сходи, будь ласка, забери її для мене.
And then I thought, what have I done?
І в ту мить я подумав, що я накоїв? Адже я сказав Господові, що більше не братиму борг, а щойно я взяв борг.
I just told the Lord I wouldn't borrow anymore, and I've done it. So my intention was to go get it, send it right back.
Тож я вирішив, що заберу той магнітофон і потім одразу відправлю його назад. Я побачив, як тато виходить з офісу служіння,
I saw my dad leave.
і я продовжив проповідувати про те, про що планував проповідувати.
Anyway, I went ahead and preached on what I intended to preach on the first.
Тато тоді ще не повернувся. Ні, він повернувся, просто прийшов в кінці служіння. І я запитав його, чи ти забрав на автовокзалі ту посилку?
So then he didn't get back.
Він відповів, так, забрав.
Yeah, he came in right at the close of the service. And so I said, you pick up that package at Trailway?
І також він сказав, там одна жінка дала мені ось це і сказала, що це для вашого служіння.
He said, yeah, I did. He said, but he said there was a woman gave me this and said it was for your ministry.
І простягнув мені конверт. В тому конверті було пожертвування. І тих грошей вистачило, щоб оплатити магнітофон,
And it paid for that tape machine plus
та ще залишилося майже $50.
$50. And the Lord said, I was way ahead of you.
І Господь сказав, я випередив тебе.
<laughs> He said, I just wanted you to know that I am the God of more than enough, and I will take care of you.
Я просто хотів, щоб ти знав, що я Бог, якого більше, ніж достатньо, і я подбаю про тебе.
Слава Богу.
Now, you're going to have to learn to live debt free.
Але тепер тобі доведеться навчитися жити без боргів.
Без боргів.
That's the...
Це
А це можливо?
Yes, you can.
так можливо.
Ось яке у нас ставлення.
That day until this.
І відтоді і досі
And I thought I'd get around it a little bit by, I leased
я думав, що зможу обійти це трохи, і взяв в оренду кілька машин.
beautiful Imperial.
Чудовий Chrysler Imperial. Він був світло-жовтого кольору, з коричневим шкіряним салоном.
It was a light yellow with a bronze leather interior.
Просто розкішна машина.
Gorgeous car. And there was another gray one
І була ще одна сіра для працівника нашого служіння.
for a man back in those days working for the ministry.
And I'd get in the car,
Я сів в ту машину, чудову машину, повернувся в гараж, і акумулятор виявився розрядженим.
and I'd come back, and the battery be dead. What?
Що?
You couldn't find anything wrong.
Адже з ним все було гаразд.
We'd charge the battery up, and it'd go for a while, and then just go out the garage.
Ми зарядили акумулятор, і машина якийсь час їздила. А потім я приходив в гараж, і акумулятор знову розряджений.
I don't understand this.
Я не розумів, чому справа.
The Lord said, I told you to stay out of debt.
Господь сказав: я сказав тобі не влізати в борги, а лізинг – це ще один спосіб взяти гроші в борг.
He said, leasing is just another way to borrow money.
Він сказав: ти не в бізнесі, ти в служінні.
He said, you're not in business, you're in ministry, you didn't do it. He said, you're just trying to get around.
Це не принесло тобі жодної користі. Ти просто намагався обійти це.
Yes, sir, I was.
І я визнав: так, Господи, я намагався.
So I called the man that owned the dealership.
Тоді я зателефонував дилеру, який був власником автосалону в Каліфорнії, і ми знали з ним через спілкування бізнесменів повної Євангелії.
And I knew him through the Full Gospel Business. I called him.
Я зателефонував йому і сказав: Бобе, я хочу відправити тобі назад ці машини.
And I said, Bob, I'm going to send these cars back to you.
Що трапилось?
He said, what's wrong? I said, no, nothing wrong.
Я сказав: ні-ні, все гаразд, все гаразд.
Nothing wrong.
Просто я відправлю їх тобі назад.
And I'm going to send them back to you. And you sell both of them.
Ви продасте їх.
And if whatever, any reason, whatever, that you lose any money on those cars, then this ministry, we will reimburse you for it.
І якщо ви втратите на цих машинах хоч якісь гроші, то наше служіння відшкодує вам ці збитки. Від нього не було ніяких новин. Але потім до мене зателефонував один чоловік і сказав:
Well, I didn't hear from him. But then a man called me. He said, is this Kenneth Copeland of Kenneth Copeland Ministries?
чи це Кенет Коупленд з місії Кеннета Коупленда?
I said, yes, it is.
Я відповів: так, це я. Тоді він сказав: щойно я купив майже новий Крайслер, яким колись володіло ваше служіння.
He said, I just bought an almost that your ministry once owned your personal car.
Чи це була ваша особиста машина?
I said, yes, sir.
Я відповів: так.
He said, Copeland, I want to tell you something.
Він сказав: Коупленде, хочу сказати вам, що це найкраща машина.
He said, that is the greatest car. He said, I never have any trouble with it.
У мене ніколи не виникали з нею жодних проблем.
He said, it's just magnificent.
Це просто чудова машина, і я хотів, щоб ви знали, як вона мені подобається.
And I just want you to know how much I'm enjoying it. Isn't that great?
Чудово.
І я сказав: дякую.
And I said, well, thank you. I'm glad you're enjoying it.
Я радий, що вона вам подобається.
And on the inside, the Lord said, see there?
А всередині Господь сказав: бачиш,
Once you got that devil out of there, <laughs> because you opened the door to him.
щойно ти вигнав звідти того демона. Бо раніше ти відкрив для нього двері.
So we didn't lease it.
І відтоді ми більше нічого не брали в лізинг. За ці роки, адже це було дуже давно,
But over the years, that's been long time. Over the years,
за ці роки наше служіння,
ministry, church,
церква.
stats through March 2020,
Ось вам статистика на березень 2023 року.
March of 2023,
Березень 2023 року. Кошти зекономлені завдяки відмові від кредитів.
cost saved by not borrowing.
Ми не брали кредит на будівництво наших офісних приміщень.
We did to build the headquarters.
Ми не брали кредит на будівництво нашого будинку.
We didn't borrow to build the house. We didn't borrow to buy the airplanes.
Ми не брали кредит на придбання літаків.
We didn't, no borrow.
Ні, ми не брали в борг. Відтоді ми не брали в борг.
We just believed God. Sowed seed and believed God.
Ми просто вірили Богу, сіяли насіння і вірили Богу. І зберегли 52 мільйони 959 тисяч 568 доларів.
52,959,500.
Які вдалося зекономити?
Не беручи в борг.
So I could not say
Інакше я не міг би сказати, що все, що ви сієте в це служіння, все йде на проекти віри.
everything financially you sow into this ministry all goes toward the project.
Я не міг би так говорити, якби виплачував купу відсотків за кредити.
I don't want to <clears throat> So we were at the ministry and I all this and all the scripture.
Якось ми були на конференції служителів, і я проаналізував все це і переглянув всі ці місця Писання.
Go over to the curse of the law.
У прокляті закону говориться: ти братимеш борг багатьох і не зможеш повернути.
You'll borrow from many and not be able to pay.
Ти будеш хвостом, а не головою.
You'll be the tail.
Так.
А в книзі приповістей сказано: боржник робиться рабом позичальника.
Then in the book of Proverbs, the borrower is slave to the lender.
Ти будеш позичати багатьом народам, а сам не позичатимеш.
You'll lend to many and not borrow. You're the head and not the tail.
І зробить тебе Господь головою, а не хвостом.
Це слово означає раб чи слуга.
Так.
So we had to learn that and learn how to do it.
Тому нам довелося вчитися цьому і дізнаватися, як це робити.
<clears throat> But other than learning the word of faith, being born again and filled with the Spirit, and all the things that have ever happened to us
І якщо не брати до уваги те, що ми дізналися про слово віри, народились згори і наповнились духом, а також все, що за останні 58 років сталося особисто з нами і у служінні,
and to the ministry and all
Так.
то це було найважливішим. Це було найважливішим.
over the last 50 years has been the big one.
Амінь.
Бо це знімає з вас весь тиск.
It takes all the pressure off. Now, I'm impulsive.
Я імпульсивний. А Глорія – це місіс консервативність.
Gloria conservative over here. <laughs> She'd say, no, wait a minute, we never did fuss with it.
Вона каже: ні-ні, зачекай хвилинку, Кеннете, зачекай. І в нас ніколи не було з цього приводу жодних суперечок.
She'd say, let's
Глорія казала: давай просто зачекаємо і подивимось, чи хоче Господь, щоб ми це робили.
just hang on to that and see if this is what the Lord wants us to do. Well,
Що ж,
now,
тепер в цьому немає жодних сумнівів.
there's no question about it.
Коли я думав, нам точно потрібно це зробити,
Thinking I thought this is surely what we're going to do, then I would just wait a minute there.
потім я вже казав: хвилинку, а як щодо грошей?
What about the money? What about that?
Як щодо...
And then find out the Lord said, no, you jumped out ahead of me.
І потім я дізнавався, і Господь казав: ні, ти поквапився. Я хочу, щоб ти зробив це, але не зараз.
He said, I want you to do that, but not now. He said, I'll tell you when.
Я скажу тобі, коли. І коли прийде час, я забезпечу тебе коштами.
And he said, when the time comes, I'll provide the money.
Бо він Бог, якого більше, ніж достатньо.
He's the God of more than enough.
Так.
And that's been practiced then all the years.
І саме так ми чинили всі ці роки. Але я хочу, щоб ви зазначили, що робила Глорія.
I want you to notice what she did.
Вона вже планувала і проектувала дім,
Now, she was already planning a home.
І ми їхали кудись служити.
And we'd go on the road to work on these things.
Вона досліджувала всі ці питання і потім, вказуючи пальцем, казала:
And she said, put her finger on that's what the book says, that's what we're going to do.
якщо так говорить Біблія, то саме так ми і робитимемо. Гаразд. Тож ми так і робили.
And that's what
І це працювало.
І всі ті благословенні речі, які ми отримали за всі ці роки,
all over all these years,
всі вони мали прийти без боргів.
everyone should be debt-free. Now, in times of inflation, people that live and walk by faith never have to change their lifestyle in the good times or the bad,
І зараз, в часи інфляції, людям, які живуть і ходять вірою, ніколи не доводиться змінювати свій спосіб життя ні в добрі, ні в погані часи.
because we believe we have more than enough.
Бо ми віримо, що ми маємо більше, ніж достатньо. І коли ви під'їжджаєте до бензоколонки, то не глузуйте з президента чи ще когось.
When you walk up to a gas pump, don't make fun of the president or anyone else. No,
Ні. Не робіть цього.
don't do it. When you walk up there to that pump, I mean, stick that thing in
Коли ви підходите до бензоколонки, вставте заправочний пістолет в бензобак і скажіть:
that gas tank and say, glory to God, He meets all of my needs according to His riches and glory by Christ Jesus.
Слава Богу, Він сповнює всі мої потреби по багатству своєму в славі Христом Ісусом. Дяка Богу, у мене завжди є все необхідне.
Thank God, I just always have.
У мене завжди є більше, ніж достатньо.
I always have more than enough.
Він виконає це якимось чином, бо Він обіцяв це, пролив свою кров, щоб дати це.
Somehow He'll do it because He promised it and shed His blood to get it done. He meets all of my needs according
Він сповнює всі мої потреби по своєму багатству в славі Христом Ісусом, помазанням Ісуса.
to His riches and glory by Christ Jesus, by the anointing of Jesus.
І не забувайте про ангелів.
Don't forget the angels. Hallelujah.
Алілуя!
Ministering spirits, go, and you cause my money to come.
Службові духи, йдіть і приносьте сюди мої гроші.
Are they not all ministering spirits sent forth to minister for the heirs of salvation?
Чи ж не всі вони службові духи, яких посилають для служіння спадкоємцям спасіння? Хвала Богу!
And just live in that area of being a forgiving person, a giving person,
І просто живіть в цьому. Будьте людиною, яка прощає, яка дає, людиною, яка живе вірою в ім'я Ісуса.
and a person alive in the name.
Вірою в ім'я Ісуса.
This has been a good week in the things of God.
Це був чудовий тиждень у Слові Божому.
And they
І подумайте ось про що.
think about this. You have a blood covenant
Ви маєте кровний завіт зі Всевишнім Богом.
with the Most High.
Була одна жінка, це було багато років тому.
There was a woman that all these years ago, partnered
Вона була партнером нашого служіння. Вона зателефонувала, і дзвінок перевели на мене.
she called. So they gave me the call and I answered.
Тож я відповів.
She said, Brother Copeland, I have
Вона сказала: брате Коупленд,
My sister, I said, hold on, whoa, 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 whoa.
Моя сестра... Я сказав, зачекайте. Стоп, стоп.
What's the matter?
В чому справа?
Well, I just wait, whoa.
Ну, я сказав, зачекайте.
Do you realize you have a blood covenant with the Lord Jesus Christ?
Ви усвідомлюєте, що у вас є кровний завіт з Господом Ісусом Христом?
Well, yeah, but I said, wait a minute.
Ну, так. Просто я... Але моя сестра... Я сказав, хвилиночку.
You are blood-bought, blood-washed
Ви викуплені і омиті кров'ю
by Jesus Christ of Nazareth, who went everywhere doing good, healing all that were oppressed of the devil.
Ісуса Христа з Назарету, який ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним.
God was with him. Jesus.
Ісус з Назарету. Так, звісно, я маю завіт.
Well, that's right. I have a covenant. And then, boy, I tell you, she got huffy.
І тут вона вімкнулась. О, так.
Whoa, yeah, just shouting.
Вона просто вигукнула.
And she went on, we went along there before she called again.
Ми ще трохи поспілкувались, і потім вона поклала трубку. Але згодом вона знову зателефонувала і сказала, на якийсь час їй стало краще, але я...
She said, well, she got better there for a while, but I said, wait a minute, I mean, the covenant hadn't changed any. God hadn't changed any.
Зачекайте хвилинку, послухайте.
The blood hadn't changed any.
Завіт не змінився, Бог не змінився, кров Ісуса не змінилась.
You're the only one changing. Now, you're going to have to get on the devil's case.
Змінюєтесь лише ви.
You have the blood name.
Тепер вам доведеться протистати дьяволу.
Oh, I didn't know.
Ви маєте кровне ім'я.
<laughs> And boy, I tell you, she began to shout and go on and shout and go on.
О, так. І скажу вам, вона почала і продовжувала вигукувати і вигукувати.
And another a call not long after that, she said, Brother my sister is completely and totally healed.
І невдовзі після цього вона мені зателефонувала і сказала, брате Коупленд, моя сестра повністю зцілена, слава Богу на віки віків.
Thank God. I had another one, almost the same thing, only it was not a sister.
І був ще один подібний до цього дзвінок. Але справа була не в сестрі, а в ній. Зателефонувала одна жінка,
She called. Well, she'd been healed.
і через наше служіння вона зцілилась від раку. Але вона зателефонувала і сказала, брате Коупленд, той старий рак повернувся до мене, і я телефоную, що ви помолились за мене.
And she called and she said, Brother Copeland, that old cancer come back to me, and I just called you to pray.
І до мене прийшло слово, скажи їй, що вона взяла свою Біблію.
And the word came up to me, tell her to get her Bible.
І я сказав, візьміть свою Біблію.
I said, get your Bible. And she said, I go, where's my Bible?
І почув, як вона сказала, де моя Біблія?
Get my Bible.
Дайте мені мою Біблію. В ній не було жодного слова Божого.
No word.
І, звісно, рак повернувся, бо ніхто не чинив йому опір.
Of course it came back. No one was resisting.
Саме тоді Господь сказав мені, нема Біблії, нема Слова Божого, нема результатів.
That's when the Lord said to me, no Bible, no word, no result. Why is this the word of God?
Чому це Слово Боже?
That's what it's called.
Глорія, його так називають, бо це його зобов'язання.
Because it's responsible.
Бог не людина, щоб обманювати, і не син людський, щоб йому змінюватись.
God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Hath he said, and shall he not do it?
Чи ж він скаже і не зробить, казатиме й не виконає?
Hath he spoken, and shall he do it? Behold, I received commandment to bless, and he that blessed, I cannot reverse.
Ось я почав благословляти, бо він благословив, і я не можу цього змінити. Слава Богу!
Glory to God.
Бог не людина, щоб йому змінюватись.
He's not a man that he should repent.
Ісус – син людський і син Божий, і йому не потрібно було
Jesus, a man, didn't have to repent.
Там говориться, я не можу це змінити.
змінюватись.
I can't reverse it.
Я не можу це змінити.
He couldn't reverse the blessing.
Він не міг скасувати благословення.
That was Balaam.
Це історія про Валаама. Вони намагалися змусити його скасувати благословення, яким Бог благословив Ізраїль.
And they tried to get him to reverse the blessing God had put on him. He said, I can't do it.
Він сказав: я не можу це зробити.
I've been commanded to bless. I can't reverse
Мені було наказано благословляти, тому я не можу це скасувати.
Чудово.
And so that's when this came out.
Отже, і ось тоді я почув це.
No word, no result.
Нема Слова Божого, нема результатів.
10% word, 10% result.
10% Слова Божого, 10% результатів. 50% Слова Божого, половина результатів.
50% word, half the result.
100% Слова Божого, 100% результатів.
100% word, 100%.
І були люди, які підходили до нас.
And you and I both you've had people come up to you.
Один чоловік підійшов до Глорії і сказав: «Я зробив все, що знав».
One man came up to her and said, well, I've done all I know to do.
Вона відповіла: «Проблема в тому, що ви знаєте недостатньо».
She said, well, the problem is you don't know enough to do.
Тоді він сказав: «А що я можу зробити, щоб знати більше?»
He said, well, what can I do to know more?
Глорія відповіла: «Слухайте касети з проповідями мого чоловіка».
He said, get my husband's tapes. <laughs> And he did, and it worked.
Він взяв, і це спрацювало.
So you have to immerse yourself, total immersion in the Word of God.
Тому вам слід зануритись, повне занурення у Слово Боже.
This is what we did when I went to Oral Roberts University.
Саме це ми і зробили, коли я вступив до університету Орала Робертса.
And
І коли ми приїхали тоді до моїх батьків,
when we got there, my mother <clears throat>
моя мама дала мені записи проповідей Кеннета Хейгіна.
had given me a tape of Kenneth Hagin
Я запитав: «Мамо, ти маєш якісь записи проповідей?»
and buried at her house. And I said, Mom, you have any tapes?
Вона відповіла: «Так, глянь там на магнітофоні».
She said, yeah, look on that Levcor tape recorder there. On one side, you write your own ticket with God.
З одного боку був напис «З Богом ви можете самі визначити, яким буде ваше життя».
On the other side, Paul Hagin.
З іншого боку – відкриття Павла Кеннет Хейгін.
I'm telling you, I fell in love with faith right then. And Gloria came and said, Gloria, listen to this.
Кажу вам, саме тоді я закохався в віру.
We have to have everything this man has.
Увійшла Глорія, і я сказав Глорії: послухай це. У нас мають бути всі відкриття, які є в цього чоловіка.
So we both listened to it. We were both stunned.
І ми разом прослухали ці проповіді.
We didn't know anything
Ми були ошелешені, бо ми нічого не знали про силу віри.
about the force of faith. I had the New Testament in my pocket. I pulled it out and I thought,
В моїй кишені лежав Новий Завіт. Я дістав його і подумав:
oh, you can depend on this.
на це можна покластися, бо це Слово Боже.
This is the Word of God.
Це Його Слово. І я просто пригорнув його до себе.
It's His Word. And I just hugged it.
Потім я проповідував про це там, в церкві Храм Благодаті.
And then I preached that there.
Я навчав про це на ранковому зібранні.
And when I did,
І Лу Ніколс ходила потім у церкві, обнімаючи ось так свою Біблію.
I taught it in and Lou Nichols walking around the church hugging her Bible like this. You can do the same.
І ви теж можете це зробити.
This is his word.
Це Його слово, і Бог відповідає за нього.
Так.
He is the eternal King of the universe.
Він вічний цар Всесвіту.
And God said, light be, light was.
І Бог сказав: «Світло, станься». І сталося світло.
At the speed of light, 186,000 miles.
Зі швидкістю світла 168 тисяч миль на секунду, і за 24 години Всесвіт розширився на 16 мільярдів 70 мільйонів 400 тисяч миль.
And in 24 hours, 16 billion, 4,700 miles of universe or something like that.
Приблизно стільки. За 24 години.
Hours.
Багато всього нового.
Так.
And it's still expanding.
Всесвіт і надалі продовжує розширятися зі швидкістю світла.
And that's God.
І це створив Бог, який спланував ваше життя.
God that brought us together.
Це Бог, який з'єднав нас разом. Дівчину з Центр-Пойнта і хлопця з Абілену.
Little girl from Center Point, little boy from
А наш час вичерпано.
and we're out of time. It's been a wonderful, wonderful, week of faith.
Це був чудовий, чудовий тиждень віри у Слово Боже. А ми з Глорією ще повернемось.
Hello, I'm Larry Warren.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Ви були викуплені від прокляття бідності.
You have been redeemed from the curse of poverty.
У посланні до Галатів 3, 13 і 14 говориться: Христос викупив нас від прокляття закону, щоб до нас могло прийти благословення Авраама.
Galatians 3:13 and 14 says, Christ has redeemed us from the curse of the law so the blessing of Abraham could come on us. Poverty was a part of that curse.
Бідність була частиною цього прокляття.
Now, the covenant promises of God will guarantee your right to enjoy life filled with abundance.
Тепер обітниця Слова Божого гарантує вам право насолоджуватись життям, наповненим надлишком.
Galatians 6, 6-8.
До Галатів 6, 6, 8.
Here's one of God's promises for your prosperity.
Це одна з Божих обітниць для вашого процвітання.
It says, let him who is taught in the word share in all good things with him who teaches.
Там говориться: а хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
You cannot cheat God. Whatever a man sows, that will he also reap.
Що посіє людина, те й пожне.
For he who sows to the flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap eternal life.
Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне. Бог пристрасно бажає досягати загиблих і тих, хто потребують рятівної сили нашого Господа Ісуса.
God is passionate about reaching those that are lost and need the saving power of our Lord Jesus. The way God does this is by sending ministers to teach God's word and be examples of his love to everyone they meet.
Для цього Бог посилає служителів викладати Слово Боже і бути прикладом Його любові для всіх, кого вони зустрічають.
Today is offering day on the broadcast.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань.
We would like to give you an opportunity to share in the benefits of spreading this gospel of God's kingdom.
Ми хочемо дати вам можливість поділяти разом з нами переваги розповсюдження Євангелії Царства Божого.
Kenneth Copeland Ministries is good ground to invest your seed.
Місія Кеннета Коупленда – це хороша земля для вашого насіння. Ми приділяємо час тому, щоб помолитись за нього і згодитись з вами про ваш рясний урожай.
We take the time to pray over it and come into agreement with you for your abundant harvest. Then we put your seed to work by sending the absolute truth of God's word out on every available voice.
Потім ми вкладаємо ваше насіння в роботу, розповсюджуючи істину Слова Божого всіма досяжними засобами.
Partners and friends, Kenneth and Gloria Copeland are so thankful for every seed you invest into this ministry.
Партнери і друзі, Кенет і Глорія Коупленд дуже вдячні вам за кожне насіння, яке ви вкладаєте у це служіння. Разом з вами ми несемо силу Слова Божого, яке змінює життя кожної душі, з якою ми зустрічаємось.
Together, you and I, we're bringing the life-changing power of God's word to every soul we meet. Let me pray over your offering today.
Дозвольте мені сьогодні помолитись за ваше пожертвування.
Father, on behalf of the Lord Jesus, your anointed one, and by his anointing, I bless those who responded to this opportunity to sow.
Отець, від імені Господа Ісуса, Твого помазаного і Його помазанням, я благословляю тих, хто відгукнувся на цю можливість посіяти.
And I speak over their harvest, saying every good thing that is done is coming back to them by the Lord of heaven and earth, Jesus, the Lion and the Lamb, 100 fold.
І я проголошую над їхнім насінням, що вони збирають стократний урожай всього, зробленого ними добра від Господа неба і землі, Ісуса, Лева і Агнця.
Amen and amen.
Амінь і амінь.
Ми, Кенет та Глорія Коупленд, знову нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас. Ісус є Господь.
Тому віддайте йому хвалу. І до зустрічі наступного тижня.
Хвала Ісусу!
Слава Богу, дякую тобі, Ісусе. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.